Вилучені документи ще декількох приватних підприємців, як вони вважають, пов'язаних, тому що Розгулялася їхня там фантазія, не гребується ніяким.
Можешь еще помахать?
Правий сектор! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! Єдина велика Україна! Одна єдина велика Україна! Одна єдина велика Україна!
Поки що правий сектор в Одесі займається охоронною діяльністю Майдану. Так само у нас будуть готові бойові одиниці на виїзд на Київ при, першій, при першому наказі.
Народний, бо автора я не знаю. На злобу дня, як то кажуть. Покидає нас Азаров, як гидка відрижка. Побажаємо йому щиро, скітертю діріжка.
Построенный по указу немки Екатерины второй, по плану, составленному э, дворянином Францем де Воланом, французским, наш город стал основным портом империи при градоначальнике Западенце, которого звали Арман Эммануил де Плюси.
Дети революции. На провокации никто не реагирует. Если не видите, что что-то происходит, самое главное.